Ми зараз з вами знаходимося у кімнаті, яку я якраз підготувала для поховання мого сина. Я не думала, що це буде настільки довго. Пройшло майже 3 місяці, як загинула моя дитина. Але, на жаль, на сьогодні я ще не маю змоги його похоронити за християнським звичаєм. В перші дні були намагання керівництва забрати тіла. Хлопці ходили спеціально, але, на жаль, вони теж загинули. Територія, де тіло лежить, зараз під окупацією. Коли мій син своїми побратимами виконували бойове завдання, вони намагалися відбити ті території, але, на жаль, їм цього не вдалося, вони там загинули, і територія до сьогоднішнього часу залишається під окупацією. Я спілкувалася з побратимом, який мені розказав точно по хвилинах, що відбувалося в той момент. І у мене є матеріали службового розслідування, де описано, коли було поранено мого сина і де зараз лежить його тіло. Є точні координати. Тіло за неможливістю евакуації довелося залишити на позиції «Тойота». Та сержант Пенюк знаходиться в засобах індивідуального захисту. Було кульове снайперське поранення у стегнову частину тіла. Потім, коли побратими надавали першу медичну допомогу, вони переклали тіло на ноші. І коли перекладали, в той момент снайпер вбив побратимів, а потім двома кульовими пораненнями добив мого сина. Один побратим вижив, і з матеріалів справи я це все дізналася. В перший місяць, коли загинув син, я знала точно, що тіло знаходиться там, тому що побратими спостерігали з дронів за тілами, і вони їх бачили. На жаль, зараз вже відбулася ротація, їх, напевно, перевели в інше місце на службу, і я нічого вже не знаю. Це перша фотографія в житті мого сина, коли його принесли на годування. Я застелила рушничок і почала своє знайомство з ним. Сказала: ну що, синочок, я твоя мама, а ти будеш Сергійком. А ось це остання світлина мого сина, яку він нам надіслав з Часового Яру. Я звернулася до командування військової частини, де проходив службу мій син. Звернулася до них з проханням повернути тіло. На жаль, вони мені сказали, що це зробити неможливо. Потім я звернулася і до президента, звернулася до Верховної Ради, звернулася до пана Залужного з проханням про те, щоб вони надали допомогу 11-му прикордонному загонові, щоб посприяли евакуації тіл і доставці у населені пункти, звідки наші хлопці, для того, щоб ми, як родина, могли за християнським звичаєм похоронити, попрощатися з сином.
Яка була їхня відповідь?
На жаль, ми зробили все, що можемо. Зараз ми вам нічим, ніхто вам не зможе допомогти. Просто треба чекати, коли територія буде звільнена від окупації. Це перша форма мого сина, у якій він починав служити. Я її приготувала. Думала, можливо, як привезуть тіло, то ми одягнемо в цю форму, але вона так залишилася. Я розумію, що тіло, коли вже доставлять, то воно буде в закритій труні, і я не зможу одягнути. Напевно, життя зупинилося тоді, 2 листопада, коли я дізналася про те, що загинув син. Спочатку це був шок, у мене пропав зовсім сон. Вночі я постійно думаю, аналізую, а що відчувала моя дитина в той момент, коли помирала, чи він зрозумів, що він загинув. Колись мій син казав, що якщо ти зробила все можливе, то, напевно, прийшов час зробити щось неможливе. Я намагаюся зробити все можливе і неможливе для того, щоб похоронити свою дитину. Я щодня думаю про те, в якому зараз стані тіло мого сина. Я розумію, що тіло має здатність розкладатися, але дякувати Богу, на дворі зараз зима, морози, і я сподіваюся, що якимось чином тіло збережене, бо воно знаходиться не на землі, а воно на ношах. Я 14 грудня здала свої результати на ДНК, свої матеріали на ДНК. Мені допомогли слідчі з поліції. Вони відкрили кримінальну справу, але, на жаль, я дуже довгий час не могла це зробити, тому що військова частина не надала мені офіційного сповіщення про те, що мій син вважається зниклим безвісти. Мені пояснили, що до того часу, поки тіло не заберуть з поля бою, він буде офіційно вважатися зниклим безвісти. Я свого сина не бачила дуже довго. Він був мобілізований ще з травня 22-го року. Якщо порівняти те, що я відчувала в перші дні, я не хотіла вірити в те, що мій син загинув, то сьогодні я вже тверезо розумію, що він загинув. Тому що він був у різних ситуаціях і завжди знаходив можливість мені повідомити про себе. Я чула про те, що бувають обміни тілами між російською стороною і українською стороною, але, на жаль, дуже давно цього вже немає. І я зверталася у Міжнародну організацію Червоного Хреста Телефонувала у Женеву. Вони мені сказали, що вони загиблими не займаються, займаються тільки тими, хто перебуває у полоні. Далі я звернулася у громадську організацію «Свобода», які допомагають якраз евакуювати тіла з поля бою. Але, на жаль, тільки зареєстрували, а дій ніяких немає. На момент загибелі моєму синові було 23 роки. Мабуть, мамі не личить так казати, але це був найкращий з усіх найкращих синів. Він дуже рано подорослішав, тому що в 16 років в нього помер батько, і вся відповідальність лягла на його плечі. Він допомагав мені у всьому. Я була дуже заклопотана на роботі, тому що на той час працювала і в школі, і в управлінні освіти. Всю відповідальність за виховання молодшого сина. Особлива любов у нього була до автомобілів. Мабуть, ця любов у нього була від його батька. Він знав про кожен з цих автомобілів. Він міг розказати, яка це марка, рік випуску, який обсяг двигуна, за скільки секунд вона розганяється до 100 кілометрів. Він все-все знав, історію кожного автомобіля. Це маленька частинка з тієї колекції, яку збирав мій син. Він мріяв про те, що коли закінчиться війна, відкриє станцію обслуговування автомобілів. Але, на жаль, ця мрія його не здійснилася. Коли зателефонував мені побратим, в той день, коли я вже дізналася точно, що син загинув, він мені сказав таку фразу, що загинула душа нашої компанії. Мій син був надзвичайно товариським. У нього стільки було друзів. Він, бувало таке, що вночі прокидався від дзвінка і мені казав: «Мама, я повинен поїхати допомогти своєму товаришу, тому що в нього або там якась трапилася пригода і йому потрібна моя допомога». Це фотографію він зробив у Білій Криниці, напевно. Мені надіслав, і на цій фотографії дуже гарно видно татуювання. Це особлива відмітка мого сина англійською мовою «I love you, mom». Єдиною метою в моєму житті є поховання мого сина. Я все-таки буду робити все можливе і неможливе для того, щоб тіло забрати з поля бою. Я знаю такі історії, коли дружини загиблих самі одягалися у білі речі, піднімали білий прапор і йшли на поле, самі самостійно вели переговори з російською стороною і забирали тіла своїх чи то дітей, чи то чоловіків. Ви знаєте, я навіть до цього готова.